Церква Христова, мир вам і благодать нехай примножиться. Слава Ісусу Христу! Я як тільки під'їхав до церкви і зустрівся з братами, один з братів каже: ну що, Олег, додому приїхав, до сім'ї? Я кажу, мабуть, так. Додому, до сім'ї. І саме перш, я дуже радий бути в церкві, де відбулося дуже таких яскравих подій в моєму житті. І дякую, що церква це розділила. Тому що ми є дійсно однією сім'єю. Можливо, не так часто бачимося, бо є певне служіння і певна відстань. І ми дуже радіємо, коли ми є саме у Костополі, саме у церкві Христа Спасителя. Тому нехай Господь рясно благословить кожного з вас. Саме перше, я хотів би почати з подяки. Я дякую за те, що церква є великим благословінням для нашої сім'ї, місіонерської сім'ї, яка несе працю. Можливо, не так давно, не так багато часу ми несемо це служіння. В наступному році вже буде 10 років. Я не знаю, це багато чи мало, але весь цей час я дякую, що церква є підтримкою молитовною, є фінансовою підтримкою, бо це є благословінням для сім'ї і для нашої праці. Тому нехай Господь вас благословить і воздасть в 30, 60 і 100 крат. Отже, саме перше я хотів би трошечки розповісти про наше служіння, чим ми займаємося і що ми робимо. Як в нас вже другий рік наше служіння є, взагалі, воно почалося, отак, це вже другий рік, таке направлення, як різдвяні вистави. Тобто візуалізується історична подія народження Христа, і з цією виставою ми їздимо разом з командою по регіону, по області і також євангелізуємо. То Бог в цьому році дуже багато дав нам людей, які змогли почути. Це і Полтавська область, це і Харківська область. Дуже багато почули, побачили і, звичайно, Це ще раз і ще раз є нагадуванням того, що є доленосною подією у житті кожного жителя нашої землі. Це народження Христа. І також це є місяць від початку Різдва, де ми можемо звершати такі євангелізаційні виїзди. Це велике благословіння. Також ми звершимо служіння капелана. Це саме капелан поліції. Я думаю, вже дуже багатьом відомо це слово як капелан. Капелан – це є священник для певної структури. Це або військовий капелан, або капелан поліції. Є, до речі, спортивний капелан, морський капелан, капелан, муніципальний капелан. Дуже багато таких направлень. І Бог дарував нам дуже цікавий такий новий досвід і нове таке направлення. До речі, ми проводимо як капелани може хто чув, може не чув, є окремий такий формування штурмове, воно називається «Лють». От, може хто чув, з чоловіків, може переважно. І там формуються ці штурмові підрозділи з поліцейських і військових. І наша задача приїхати і провести з ними певне спілкування, помолитися, засвідчити. І я вам хочу сказати, що ця закрита структура, вони дуже приймають це, бо їм ніхто про це не каже. Про те, що є сила ще в Господі. Не тільки в зброї, а ще й в Господі. І тому, якщо б мені сказали ще 5 років тому, що Олег, ти будеш проповідувати поліції, я б не повірив. Як таке можливо? Хоча в 2014 році на сході нашої країни нам довелося проповідувати військовослужбовцям, бо ми мали наш труд на сході нашої країни, то нам довелося з військовими працювати, їм свідчити. І наразі Бог нам відкриває, Він розширює межі, і є можливість прийти і засвідчити. От це як для місіонера це є велике благословіння і надбання. І зовсім не так давно нас запросили до вищого учбового закладу у місті Полтава провести певну тематичну зустріч з викладачами. І ви знаєте, що мене здивувало? Що в кінці нашої зустрічі вони кажуть, ми зрозуміли, що нам дійсно не вистачає духовності.
І для мене це дуже цікавий такий досвід, коли люди, вони не бояться визнавати, що їм дійсно вони не мають брак якихось знань, але духовності не вистачає. І також Бог дарував нам можливість проводити в медколеджі, також для викладачів. І це означає те, що Бог дає нам великий-великий такий спектр нашого служіння там, де зараз проповідується Євангелія. Це в поліції, це серед військових, це навіть у навчальних, вищих навчальних закладах і в медичній також сфері. Тому це велике благословіння для місіонерської праці. І ця праця, вона виконується. А звичайно, що стосується служіння з цивільними людьми, то в нас є молодь. Я не знаю, може хтось пам'ятає, ми колись приїжджали з нашим гуртом молоді, вони співали, може хтось пам'ятає і чув. І наразі ми беремо наш гурт молоді і також їздимо по різним різним місцям, там, де нас де запрошують, а де не запрошують, ми самі приїжджаємо і кажемо про благозвістку. Це, звичайно, є дитячі будинки, це є психоневрологічні центри, це є церкви, там, де церква має потребу у духовному зміцненні, там, де люди потребують більш твердої їжі. Якщо ми кажемо за євангелізаційні заходи, це більш таке, воно легеньке, це таке молочко. А якщо ми кажемо за церкви, то люди запрошують, щоб поділилися словом, заспівали, щоб можна було отримати збудування в вірі. А також з початку року нас запрошували в ті церкви, в яких ми прошлого року проводили дитячі табори, і церкви ці з Божою допомогою поповнилися і людьми, і дітьми. І ми приїжджали також побачити, хто доєднався, і порадіти, бо дійсно ніщо не мотивує у праці, як результат, який можна побачити. Тому це є велике-велике благословіння для нас, як для місіонерської сім'ї.
Сьогодні і хочу також сказати, що проводимо зустрічі для сімей, для вдів загиблих воїнів. І в нашому місті воно налічує також немало, на жаль, кількість жінок, які втратили своїх чоловіків. Також церква, вона долучається до проводження таких заходів, щоб сказати, що ті рани, які є в серцях людей, виліковує люблячий і милостивий Господь. І тільки Він. Тому це, звичайно, це є непросто емоційно, психологічно, це така праця, вона є нелегкою. Але ми з Божою допомогою, як церква, ми маємо допомагати долати оцю кризу, в якої опиняються дуже багато, багато людей в нашій країні. І що стосується перспективи, то, звичайно, готуємося до літа, до дитячих таборів. Як я вже зазначав, за ці 9 років служіння дуже багато в нас що повторилося. Ну, не багато, але є певні сфери. В 2014 році дуже багато було людей, переселенців, які мали потребу в допомозі. Звичайно, перш це матеріальна якась допомога, це якась продуктова. І дуже багато треба було працювати фізично. І під час повномасштабного вторгнення також тільки за прошлий рік церква роздала до 10 фур допомоги, тобто це продукти харчування. Також було потрібно працювати фізично. І з того є певні наслідки, з якими ми стикаємося. Ось, бо за 9 років ми не зверталися до якихось медичних закладів. От, хоча я рахую, звичайно, це може не мудро було, але просто не було і часу, і можливості, і часом, і коштів. Тому зараз ми стикаємося з певною проблемою. От, але також я хотів би попросити, щоб церква вона молилася за фізичний стан, за фізичне здоров'я, от, а також за духовно, тому що коли ти віддаєш, то треба десь його і поповнювати. Тому ось така наша праця. І на останнє хотів би поділитися дуже радісною такою новиною, що на тижнях було рукопокладання мене як на капелана-євангеліста. Ось. Тому це розширює спектр мого служіння, і все те, що я маю, це дає лише Господь для мене, для нашої сім'ї. І я дякую Господу за таку честь служити на Його ниві. І хочу подякувати, що церква є також активним таким учасником в місіонерському житті, вашими молитвами та вашим служінням. Тому ось така наша праця і ось таке наше життя. Воно може звучить якось так бистро, але в реальному житті це кожного дня якісь зустрічі, якісь спілкування зі старшими, з молодшими, з дітьми, і якісь поїздки, якісь спілкування, якісь проблеми. І все це є місіонерська праця, яка звершується вже протягом років. Тому церква, ось так, така інформація про місіонерське життя, місіонерське служіння. Хочу підкреслити наше зараз дуже важливе таке позицію кожного з нас перед Богом, перед Христом, в тому, що Біблія нас закликає пильнувати. Хочу поділитися словом, і, як каже Біблія в російському перекладі, напоминанням возбуждаю здравий смисл. Нагадуванням, щоб воно в нас прозвело щось, щоб могло покращити наше християнське, наше духовне життя. Отже, хочу зачитати місце списання. Це буде перше післання до Коринтян, 3 глава і 9 вірш. І нижче за текстом. 1 Коринтян 3, 9 і нижче за текстом. Це дуже знайомий текст, який каже нам апостол Павло до Коринської церкви. Отже, такі слова записані. «Бо ми є Божими співпрацівниками, а ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім вже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каменя, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться.
День покаже, бо виявляється вогнем, сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду. А чиє діло згорить, той зазнає шкоди, втім сам він спасеться, та наче через вогонь. Дуже цікавий текст, каже нам апостол Павло. І саме перше він зазначає, що каже, бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. І він зазначає на себе, каже, я, як мудрий будівничий, поклав підвалину, тобто основу, а інший будує на ній. І апостол Павло підчеркує, що закладена основа, вона є лише одна, і вона є Христос. Тобто він окреслює дуже важливість поняття самої основи в нашому житті. Я думаю, тут є багато людей, які пов'язані з будівництвом. І може чітко і ясно сказати, що основа має бути мудро вирахована і закладена як для одноповерхового будинку, так і для багатьохповерхового будинку. Бо це є основа. І дуже цікавий момент, коли ми роздивляємося на сам принцип основи в нашому житті. І якщо я задам питання, чи важливо вдаватися до розрахунків, коли ми будуємо одноповерховий будиночок або десятиповерховий будиночок? Очевидно, що так. Очевидно, ми маємо розрахувати детально нашу підвалину чи під одноповерховий будинок, чи під багатоповерховий будинок. Бо невірні розрахунки, невірна основа, вона буде сприяти на всю будівлю. І є таке місто, воно називається, згадаю, скажу.
Дубаї, згадав. І в Дубаї є найвища будівля у світі. Вона складає 163 поверха і має висоту 828 метрів. Вона називається Бурдж-Халіфа. Будівля практично кілометр у висоту. Просто уявіть масштаби, які треба було вкласти туди дуже чіткі розрахунки, щоб воно стояло. Що головне, щоб воно не впало. І також нам треба оці розрахунки і для одноповерхового будинку, який там 5-6 метрів, мабуть, має завишки. Може більше до 10. І що в одному випадку, і що в другому випадку людина має подбати про цю підвалину, яка є Христос, бо з цього все починається. І саме перше, Біблія каже дуже багато образів про будівничого. Якщо ви пам'ятаєте, є дві людини, які побудували на різних підвалинах свої доми. Один на камні побудував, інший на піску. І ми пам'ятаємо, що коли пішла вода, одна будівля впала, інша залишилась стояти. Тобто дається контраст тієї правильної побудови підвалини, тобто основи. І Павло каже, що я як мудрий будівничий, я заклав цю підвалину, а інший будує на ній. Та нехай кожний пильнує, як будує. Чому варто пильнувати? Бо кожен будує свій дім, своє діло. І чуть нижче апостол Павло каже, що якщо у вас є добра підвалина, тобто основа, це супер. Якщо ваша підвалина, то Христос, то є правильно. Але далі ми будуємо, ми не зупиняємося на цьому. Ми будуємо далі. І він каже, коли хто будує на основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи. Дуже цікаве порівняння матеріалів. Золото, срібло і каміння, дерево, сіна, солома.
І цікаво, що апостол Павло дає такий перелік матеріалів. Він каже, ти можеш будувати на правильній основі, але з різного матеріалу, який має різну якість, різну вартість і різний вид видобутку. З чого легше побудувати будівлю? З золота, срібла, чи коштовного каміння, чи з дерева, сіна та соломи? Очевидно, правда? Очевидно, що друге. Але чому апостол Павло каже у кінці, то діло кожного виявиться. Він каже, ти можеш будувати із того, і з іншого. Але написано, що діло кожного виявиться, що настане день, який будівля буде випробувана вогнем. Кожне діло буде випробувано. І цікаво, що можна будувати різними способами, можна швиденько. Дерево легко, сіно, соломи накосили, все є. Можна зробити. І воно буде. І також, коли людина будує з коштовності, з тих коштовностей, яке пропонує Слово. Коли людина будує своє життя з коштовності, яке Христос дає в свому Писанні, яке Господь дає кожному. На тих принципах, які не тільки цінні тут на землі, але й цінні ще будуть на небі. Якщо ви пам'ятаєте з Писання з книги Відкриття, то написано, що в Новому Єрусалимі вулиця буде з чистого золота. Тобто Бог пропонує, Він каже, ти будуй, пильнуй, як ти будуєш, і з чого ти будуєш. Як ти відносишся до свого діла, до свого, те, що ти будуєш, до свого життя та до свого служіння. І він каже, є два види матеріалу. Як ми будуємо? Чи пильнуємо ми над тим, чи не пильнуємо? І друге, каже, що день прийде та випробує. І скажіть мені, будь ласка, коли вогонь приходить там, де є дерево, сіно і солома, трапляється пожежа, і нічого з того не залишається. А коли приходить вогонь до золота, що трапляється?
Якщо вогнем обробляється золото, то всі домішки золота, вони вспливають догори, і золото стає чистішим. І написано, що той, чиє діло згорить, написано, що він буде спасен, але якби через вогонь. А написано, чиє діло встоїть, чи якісно він будував, то написано, що він отримає нагороду. Тому апостол Павло дуже дає конкретну думку. Він каже, сьогодні в тебе є підвалина, є основа. Він каже, з якого матеріалу ти сьогодні будуєш? Чи міняєшся ти? Чи міняєш ти свою гріховну природу на нову, яку дав Христос? Чи вчимося ми прощати? Чи вчимося ми благословляти, не проклинати? Чи удаляємо від себе заздрість та плітки? Чи удаляємо, чи будуємо ми з коштовних матеріалів ту цінність, яку дає Христос? Він каже, це не цінно в Царстві Божому, бо шлях на небо, він починається з землі. І задача церкви, церква – це є ми з вами, задача церкви, віруючих людей, християн, притягнути маленький кусочок святого неба на цю грішну землю. Не втікати з неї, не втікати з грішної землі в небо, а притягнути через своє життя святе небо на цю землю. Тому апостол каже, нехай кожний пильнує, як він будує свою будівлю. Бо якість, вона буде, день покаже, якість, з якою ми будували. Тому Церква Христова, нехай Бог благословить, дасть нам мудрості в ім'я Ісуса Христа, дасть нам сили, натхнення йти і звершувати служіння те, чим Він може послужити. Хтось силою, хтось коштами, хтось молитвами. І нехай наша будівля, вона будується мудро з того матеріалу, який пройде випробування. Нехай наші діла, вони говорять про Христа, про наше громадянство небесне. І Нехай у той день, коли прийде Христос, і ми станемо перед Його лицем, і Він скаже: «Добрий і вірний раб, війди в радість Пана свого». Тому, шановна церква, нехай Бог рясно, рясно благословить, дасть мудрості і сил, і нехай світло воно світить через кожного з нас, щоб люди, бачивши наше життя, наші справи, вони дякували Господу, нашому Отцеві, який є на небі. А нашому Господу нехай буде слава і хвала і подяка. Амінь.